Так сталося, що наша зустріч з вами співпала з тим, що сьогодні страшна дата для всього українського народу, да, це роковини Голодомору. У нас повинна була сьогодні бути присутня Тетяна, але в неї вже було зранку подія, яка була присвячена цьому. І я думаю, що в кожного з нас, в кожної сім'ї є якась своя трагічна історія. Я сьогодні, ну, можу там, можливо, буквально дві хвилиночки засвідкувати, що було в моїй сім'ї пов'язано з цією, з цією подією. У моєї бабусі була велика сім'я, мій прадід, в нього було п'ятеро дітей, чотири дочки і син старший. І його жінка була віруюча, православна, і вона його заборо... йому забороняла йти працювати в колгоспі. І коли в них вже все забрали, корови, там, свині і так далі, і вони почали голодувати, ну, навіть до такого, що дівчата почали пухнути, він сказав, все ж таки я, мабуть, піду працювати в колгосп, тому що ну, неможливо. Він пішов, і перше його завдання було ходити по хатах і збирати, ну, все, що знайдуть їстівне, і потім вони це відправляли все там на, на Москву. І після першого разу він сказав, я більше ніколи не буду цього робити, навіть якщо, ну, прийде в мою хату смерть, я не буду цього робити. І слава Богу, всі діти вижили, майже всі дожили, і так само мій дідусь, прадідусь, вибачте, дожив майже до дев'яноста років. І він мені казав, ну, мабуть, мені було років там десять, коли розказував цю історію, то він казав, що всі люди, які приймали в цьому участь, ніхто з них не помер, скажімо так, своєю смертю в довголітті, серед сім'ї і так далі. Вони або якось загинули, або помирали в муках і так далі. І це для мене тоді, ну, була, знаєте, так як казка якась. А зараз я розумію, ну, вже ми з вами також в складних таких обставинах, наскільки це було боляче і важко. Тому ми повинні про це пам'ятати і, <clears throat> ну, все ж таки просити Бога, щоб такого ніколи не було. Зараз я